Поговоримо сьогодні про одну з, мабуть, найдовших і найважливіших військових кампаній в історії Європи. Це історія про те, як майже 800-літня боротьба не просто, знаєте, повернула якісь землі, а буквально викувала цілу націю. Так, мова піде про іспанську реконкісту. Ну що, поринемо в цю дивовижну історію.
І от щоб одразу зрозуміти весь масштаб, просто погляньмо на ці цифри. Арабське завоювання Піренейського півострова впоралися, уявіть собі, всього за 7 років. Блискавично. А от щоб відвоювати ці землі назад, знадобився неймовірний, просто космічний 781 рік. Тільки вдумайтесь, майже 8 століть. 8 століть майже безперервної війни. Це ж просто вражає.
Отже, про що ми сьогодні поговоримо? Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, як усе почалося, тобто про початок цієї 700-річної війни. Потім простежимо сам хід цієї довгої боротьби. Далі, найцікавіше, подивимося, як війна викувала абсолютно унікальне суспільство. Потім розберемось, як дві корони стали однією, і наостанок про перемогу та відкриття нового світу. Рушаймо.
Добре, розділ перший. Початок 700-річної війни або ж та сама іскра опору. Так от, давайте повернемося в далекий 711 рік. Саме тоді почалося вторгнення арабів, і здавалося, що доля півострова вирішена раз і назавжди.
Що ж таке реконкіста? Ну, саме слово означає «відвоювання». І тут, знаєте, є важливий момент. Це не була одна така суцільна війна, ні. Це скоріше була серія нескінченних військових кампаній, що розтягнулися на століття. Такий собі дуже повільний, неймовірно виснажливий процес.
Так, Вестготське королівство впало ну просто моментально. Але опір довго чекати не змусив. Уявіть, пройшло всього 7 років, і вже у 718-му, там у горах на півночі, куди арабській кінноті було, м'яко кажучи, важко дістатися, християни здобувають свою першу, але таку важливу перемогу. І от саме цей момент, оця битва при Ковадонзі, і вважається офіційним стартом реконкісти.
Гаразд, ідемо далі. Розділ другий. Хід цієї довгої боротьби. Століття конфлікту. І як же це все відбувалося протягом століть? Ну, це були справжні історичні гойдалки, були і неймовірні злети, і дуже болісні падіння. Ось ця хронологія, вона просто чудово показує весь розмах, тільки подивіться на проміжки між датами. Отже, 718 рік – початок, а потім, бац, 1086 рік, і християни зазнають нищівної поразки, яка відкидає їх назад і гальмує просування, ну, щонайменше на століття. І лише у 1212 році настає той самий вирішальний перелом. Уявляєте, скільки часу минуло? І, до речі, про ту саму битву при Саграхасі є одна, ну просто дивовижна історія. Кажуть, що сторони ніяк не могли домовитись про день битви. Чому? Бо мусульмани не воюють у п'ятницю, юдеї, що були в їхньому війську, у суботу, а християни, звісно ж, у неділю. Ну, що робити? Зрештою, домовились на понеділок, який, як ми вже знаємо, став для християнських лицарів абсолютно фатальним.
Так от, повертаємось до 1212 року. Битва при Лас Навас де Толоса. Це той самий ключовий момент, та сама точка неповернення. Перемога об'єднаних християнських сил була настільки рішучою, що після неї маври, тобто мусульманські правителі півострова, все, вони вже більше не могли наступати. З цього моменту війна для них стала суто оборонною. Вони лише відступали, відступали на південь, втрачаючи місто за містом.
А тепер, як на мене, найцікавіший розділ – суспільство, виковане війною. Просто уявіть собі, коли вся культура, все життя обертається навколо війни, і не рік, не два, а століттями. Звісно, це не могло не змінити суспільство докорінно. І воно змінилося, створивши абсолютно унікальний соціальний устрій.
Так як саме вона його змінила? А все дуже просто. По-перше, була постійна просто шалена потреба у воїнах. По-друге, треба було якось заселяти відвойовані землі. І оцей подвійний тиск породив абсолютно унікальні соціальні інновації. Війна, виходить, стала таким собі двигуном не лише для завоювань, а й для глибоких суспільних змін.
Погляньмо на цю соціальну драбину. Ну, нагорі все зрозуміло. Королі, вища знать, духовенство, внизу містяни та селяни. Але справжнім кістяком, справжнім хребтом і армії, і всього суспільства стали так звані ідальго. Хто це такі? Це дрібні дворяни-воїни, які буквально жили війною. І те, що їх було так багато і вони були такими важливими, це і була пряма відповідь на постійну потребу в професійних бійцях.
І ось тут увага, бо це було щось абсолютно революційне для середньовічної Європи. Стати ідальго міг практично будь-хто. Це не було питання походження чи блакитної крові, це було питання військової спроможності. Тобто, якщо ти містянин і можеш дозволити собі купити коня і зброю, вітаю, ти стаєш дворянином, ідальго. Це ж неймовірний соціальний ліфт. І зроблено це було не з доброти душевної, а через сувору військову необхідність. Армії постійно потрібні були нові мотивовані бійці.
Ну і, звісно, така залежність від простих людей мала і політичні наслідки. Королям постійно були потрібні гроші і солдати. А де їх взяти? Треба було домовлятися з містами, з громадами. І от саме так виникли кортеси. Це, по суті, одні з перших парламентів у Європі. І, що важливо, голос там мали не лише аристократи і священники, а й представники міст. Знову ж таки, це був чистий прагматизм, компроміс, народжений війною.
Добре, рухаємось до фіналу. Четвертий розділ «Дві корони стають однією». Тут ми поговоримо про те, як політичне об'єднання прискорило останній вирішальний етап реконкісти. Йдеться, звісно, про союз двох найпотужніших королівств півострова.
І ось ця подія сталася у 1469 році. Це шлюб, який без перебільшення визначив майбутнє Іспанії. Ізабел І Кастильська та Фернандо II Арагонський. Цей союз був просто ідеальним. Він об'єднав величезну військову міць сухопутної Кастилії і морську та торговельну потугу Арагону. Разом вони стали силою, яку вже неможливо було зупинити.
І що важливо, це не було поглинання одного королівства іншим. Аж ніяк. Вони правили разом, як рівні партнери, під девізом, що підкреслював їхню рівність. Це створило єдину монолітну політичну силу, яка змогла нарешті зібрати всі ресурси для того самого останнього і вирішального удару.
І ось ми підійшли до фіналу. П'ятий розділ – «Перемога і новий світ». Ми говоримо про один єдиний рік, який став кульмінацією всієї цієї історії. Рік, коли кінець однієї епохи став початком зовсім іншої і змінив карту світу. Назавжди.
1492. Запам'ятайте цей рік. Це, безперечно, один з найважливіших років у світовій історії. А для Іспанії? Для Іспанії він став знаковим одразу з двох причин.
Так що ж сталося в цьому році? А ось що. По-перше, у січні впала Гранада, останній оплот маврів на півострові. Це кінець. 781-річна війна завершена. А по-друге, і це напряму пов'язано з першим, уже в жовтні того ж року експедиція, яку профінансувала іспанська корона, дісталася берегів Америки.
І цей зв'язок, він абсолютно не випадковий. Подумайте самі, закінчилася неймовірно дорога багатовікова війна. Це вивільнило просто колосальні ресурси. І, що не менш важливо, вивільнило увагу монархів. І от королева Ізабел на хвилі цього тріумфу нарешті змогла дозволити собі ризикнути, підтримати цей, на той час абсолютно божевільний амбітний проект генуезця Христофора Колумба.
І виходить, що Реконкіста – це набагато більше, ніж просто створення Іспанії. Вона викувала цей особливий войовничий дух, вона накопичила унікальний військовий досвід. І найголовніше, вона вивільнила енергію цілої нації, яка майже 800 років жила однією єдиною метою. І як тільки цієї мети було досягнуто, вся ця величезна накопичена енергія знайшла собі новий вихід за океану. І це, погодьтесь, змушує задуматись. Як? Як одна війна на одному півострові змогла настільки кардинально визначити долю не одного, а одразу двох континентів?